Українські пісні про батьківщину та кохання, румба, вальс та ще багато інших музично-інструментальних номерів. У перші дні весни у стінах Лозівського фахового вищого коледжу мистецтв свої вокальні та музичні таланти демонстрували студенти разом з викладачами навчального закладу. Це був звітний концерт відділення «Музичне мистецтво» під назвою «Музика. Гармонія Всесвіту».
Говорити про музику – це те саме, що танцювати про архітектуру. Бо музика безмежна, неосяжна – це ідеологія, мистецтво, сценографія почуттів, релігія і міжнародна мова. Музика – це саме життя. Говорять, що в світі немає нічого вічного. Ні, є. І це музика. З усіх наук мистецтво музики найдавніше, бо вона через тисячоліття доходить до нас в нотах і через народну творчість, через душу і тіло.
На концерті звучали рояль, гітара, акордеон, саксофон, були як сольні номери, так і ансамблі. Окрему частину концерту присвятили сьогоденню – повномасштабній війні в Україні. Студент коледжу виконав авторську пісню.
Дивись, як небо світить під хмарами, десь далеко постріли шквалами, громом, вітром світ розривається, дивись на небо, там хтось посміхається, дивись, як небо світить під хмарами, десь далеко постріли шквалами, громом, вітром світ розривається, дивись на небо, там хтось посміхається.
Також серед глядачів провели вікторину, присвячену музичній тематиці. А фінальним музичним номером звітного концерту «Музика. Гармонія Всесвіту» стала пісня, присвячена Україні.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.